Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо принцип дії нормально відкритого мембранного клапана серії EV-FLUID від компанії Metal Work Pneumatic. У відкритому положенні, коли електроживлення відсутнє, клапан вільно пропускає потік від вхідного до вихідного отвору. Це можливо завдяки тому, що головний затвор та мембрана утримуються у відкритому положенні за рахунок різниці тиску між подачею і виходом. Коли на котушку подається напруга, відбувається спрацювання пілотного клапана, і баланс тисків по обидва боки мембрани відновлюється. У результаті головний затвор закриває основний прохід, припиняючи потік. Такий тип клапана ідеально підходить для систем, де потік повинен проходити без живлення, а перекриття лише у разі подачі сигналу. Зверніть увагу, для коректної роботи даного типу клапана має бути мінімальна різниця тисків між входом і виходом.